Привіт, мої любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас у подорож з осіннім листочком-кленовичком. Але спочатку відгадайте загадку. Тож слухайте уважно. В жовтий лист пофарбувало, урожай садів зібрало, золотила вербам коси чарівна цариця. Молодці, малята! Осінь! Сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. Тож пограємось, малята. А називається гра "Осінні зміни". Вам потрібно скласти речення за картинкою, а головне, щоб речення починалося зі слова "восени". Це дуже просто, у вас все вийде. Готові? Починаємо. Що восени відбувається з сонечком? Так, вірно, восени сонечко часто ховається за хмари. А що, восени часто йде дощ? Так, восени часто йде дощ. А що роблять листочки на деревах? Вірно, восени листочки на деревах жовтіють та опадають. А який вітер восени? Так, восени дує холодний вітер. А що ж роблять птахи восени? Восени птахи відлітають у теплі краї. Молодці, малята! Ви впоралися із завданням. А зараз давайте пригадаємо віршик, який ми вивчали раніше, а допоможе нам картинка. Давайте разом зі мною повторюємо. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ось і підійшла до кінця наша подорож з листочком-кленовичком. До побачення, малята! До нових зустрічей!